Весна – пора тепла, пробуджень, розквіту природи. Вона дарує нам гарний настрій та багато свят. Саме на час оновлення природи, на радісну весняну пору припадає свято Великдень. Великий день Воскресіння Ісуса Христа. Або це свято ще називають Пасхою.
Дівчата, гуси летять! Гуси летять, на крилах весну несуть.
Сонечко сяє, нас на вулицю кличе.
Ой, піду я на гулянку, заспіваю там веснянку, цілу зиму пряла ткала, веснянку не співала. А я тепер і дотикаю, та й весняночки заспіваю.
Слава, слава Богу на небі, слава людям на землі, слава, слава Богу на небі, слава хлібу на столі. Стояла в лісі береза, росою зрощена коса, через узлісся вітер пронісся, та й косу розчесав. Через узлісся вітер пронісся, та й косу розчесав. І з нею в парі клен стояв, її до вітру ревнував. Не ревнуй, клене, вітру до мене, бо я навік твоя. Не ревнуй, клене, вітру до мене, бо я навік твоя. Хоч гарний стан та буйний чуб, моєму серденьку ти люб. Ти ж не ревнися, та й пригорнися, та й мене приголуб. Хоч тепле літо, хоч зима, з тобою нас розлук нема, бо наше віття на довголіття кохання обійма, бо наше віття на довголіття кохання обійма. Їхав Василь з міста п'яний, їхав Василь з міста п'яний, та й заїхав до Оксани, та й заїхав до Оксани.
А Оксана так злякалась, а Оксана так злякалась, за припічком заховалась, за припічком заховалась. Василь думав, що коліно, Василь думав, що коліно, та Оксану за коліно, та Оксану за коліно. Ой, Василю, бійся Бога, ой, Василю, бійся Бога, болить мене ліва нога, болить мене ліва нога. Василь довго не думає, Василь довго не думає, пару коней запрягає, пару коней запрягає. Добрий вечір, пане лікар, добрий вечір, пане лікар, я з Оксаною приїхав, я з Оксаною приїхав. Подивіться її очі, подивіться її очі, яких ліків вона хоче, яких ліків вона хоче. Вона таких ліків хоче, вона таких ліків хоче цілувати до півночі, цілувати до півночі. Вона таких ліків хоче цілувати до півночі, цілувати до півночі. Вона таких ліків хоче цілувати до півночі, цілувати до півночі.
Нехай на свято Великоднє благословіння шле Господь, хай якір щастя і миру тримає міцно Україну. Воїнам уклонімось низько, перемога дуже близько.
Ой, нашого люду у світі багато, та є власна доля, нас браття одна. Чи чуєш, мій сину, зове рідна мати, зове рідна мати, додому тебе. Чи чуєш, мій сину, зове рідна мати, Зове рідна мати додому тебе, від свого далека сюди повернися, увечір вишневий, п'яний, як бальзам, за звичаєм давнім ти, сину, вклонися, забути могила святим образам, за звичаєм давнім ти, сину, вклонися, забути могила святим образам. Не раз ми злучались ми в кривді та горі, не раз розлучали нас недруги злі. Та нічого посохли, відірваний корінь, лиш може ожити на рідній землі. Я знаю, нелегко вертатися, сину, зустрінеш в дорозі дощі й грозу. Та в тебе є мати, та є Україна, що словом зігріє і витре сльозу. Та в тебе є мати, та є Україна, що словом зігріє і витре сльозу.
Павло Глазовий про Улиту і Микиту. Жила собі поживала пара знаменита. Її звали Улитою, а він був Микита. Пригорталася Улита часто до Микити. Я казала, дня без тебе б не могла прожити. При нагоді я б за тебе вмерла хоч сьогодні.
А Микита слухав, слухав речі благородні і сказав раз: я, Улито, ніби серцем чую, що оце ніби востаннє в хаті цій ночую. Смерть припреться серед ночі до моєї хати, доведеться перебратись, на горище спати. Смерть, звичайно, по драбині вилізти не зможе, хіба якась нечиста сила збоку не поможе. Тю, подумала Улита, видумав Микита, і вляглася на дивані, спить ніби убита. А Микита кукурузу витяг із чулану і доріжкою посипав з кухні до дивану. Змайстрував високу крокву, взявши три лозини, і індикові гарненько примостив на спину. Накрив крокву з марлі покривало і втяг хату чудовисько, щоб землю, зерно клювало. Іде індик і дзьобає кожну насінину. А Улита, як спросоння вздріла ту картину, прошептала, смерть явилась, впала на коліна, білі ручки заломила й тихо прошептала: я Улита, не Микита, пошукай Микиту, він сховався на горищі, можу підсадити.
Материнська хата, у садочку м'ята, і червона ружа у саду цвіте, а по стежці мати біжить виглядати, чи її дитина до воріт не йде. А по стежці мати біжить виглядати, чи її дитина до воріт не йде. Матінко, голубко, добра моя нене, я не забарюся, до воріт спішу, Знаю, що чекаєш ти на мене, тому і зупинки навпростець біжу. Знаю, що чекаєш ти на мене, тому і зупинки навпростець біжу. Материнська хата у садочку м'ята, і старенька мати край воріт стоїть, буде виглядати, на дітей чекати, що повиростали і пішли у світ. Буде виглядати, на дітей чекати, що повиростали і пішли у світ.
Бажаємо вам справжнього духу, тісного родинного кола, усміхненого святкового настрою та потужної весняної енергії, енергії життя.
І чого журитись, і чого зітхати, молодість не вернеш, все одно ти знов. Та не оживає, втрачена любов. Ожива листом зоря коло хати, та не оживає, втрачена любов. Край краю листом, опадає роса, світиться кришталем, як мої літа. Все, про що гадалось, так і не збулося, дорога стежина в серці заросла. Все, про що гадалось, так і не збулося, дорога стежина в серці заросла. Ой, дубе, ти дубе, ти зелений дубе, ой, дубе, ти дубе, ти зелений дубе, на тобі дубочку два голуба гуде. Ой, дубе, ти дубе, ти зелений дубе, на тобі дубочку два голуба гуде. Два голуба гуде, голубка воркоче, два голуба гуде, голубка воркоче, любив козак дівчину, віддати хоче.
Хоч кидай, не кидай, плакати не буду. Хоч кидай, не кидай, плакати не буду, бо я молодая, без пари не буду. Хоч кидай, не кидай, плакати не буду, бо я молодая, без пари не буду. Є у мене пара, оченята карі, є у мене пара, оченята карі, біленьке є личко з чорними бровами. Є у мене пара, оченята карі, біленьке є личко з чорними бровами.